Сонячна. Того липневого після обіду 1865 року в маленькому селі Прилбич, що на північному сході від стародавнього міста Львова, що на Яворівщині, 29 липня 1865 року народився Роман Шептицький в сім'ї графа Івана та графині Софії Шептицьких.
Роман був третьою дитиною сім'ї Шептицьких. Він був веселий, завжди усміхненим, зацікавлений усім. Здавалося, ніби він схопив сонячний промінь того дня, коли народився, і носив його з собою.
Він назвав себе Ама, що по-латинськи означало любов. Любов пронизувала усе життя Романа. Який чудовий був би світ, якби більшість з нас жила б такою ж любов'ю, знаючи, що все, що ми маємо, є даром нашого люблячого Бога. Роман захоплювався чарівністю кожного дня, подіями, виставами.
Батько наголошував на важливості освіти для всіх його дітей. Вони мали приватних вчителів до того часу, поки в 10 років не записалися до гімназії. Усі діти Шептицьких старанно вчилися, шануючи батьків і хочучи бачити їх щасливими. Роману було 18 років, коли він готувався здавати випускні екзамени в гімназії Святої Анни. Він відводив багато годин для навчання, бо хотів здати іспит якнайкраще. Екзамен він здав блискуче.